Так, zdravím, přátelé. Dneska si povíme o... Привіт, друзі! Сьогодні спробуємо поговорити про те, для чого і як працюють камінці формою прикрас для тіла у поміщенні у ці шнурки всередину. Тобто в нас складається шнурок з трьох частин, з трьох камнів. Усі вони є наповнені інформацією у інтернеті. Можете собі прочитати. Є доволі цікаво, якими властивостями володіють оці прекрасні камні. Тобто в нас є кварц, цеоліт і шунгіт. Тобто ці три камні ми комбінуємо в суміш, яка виглядає 1 мм туди, 1 мм сюди. Тобто десь 2-3 мм камінчик максимум. А так то міліметр може бути, а то і менше. Щоб нам зробити суміш, яку ми пізніше поміщаємо в шнурок. Тобто спочатку, ніж цілий процес опишемо створення суміші і наповнення шнурка, спробуємо собі пояснити, як це власне працює і чому це працює, чому би це мало працювати, як це працює, який це ефект має на людей по рецензіям, що люди говорять. І особисто, який в мене є з тим досвід. Тобто, швиденько це так, що в нас створюється електромагнітне поле, наші думки, вони можуть бути нашими у випадку, якщо ви практикували медитацію або йогу, або очищення думок, мислі.
Тоді ми замічаємо, що деякі думки ми з ними себе не характеризуємо. Також деякі емоції ми себе з ними не ідентифікуємо. Ми можемо мати їх ззовні. Це є щось, що ми не хочемо допускати до нашого простору. Тому те, коли ми практикуємо, наприклад, перестати говорити або зупинити поток думок, тоді це є щось подібне, що ми починаємо замічати як ефект при носінню шнурків. Це працює якимось таким образом, що описується по відчуттям людей, особливо того, хто їх винайшов, винахідника, він це називає для опису концентровано, що це складається ефект з двох частин. Перестаєш віддавати що ми називаємо енергією, і починаєш набирати енергію. 2 тижні ти привикаєш переставати віддавати, і після 2 тижнів ти починаєш вміти набирати ту енергію, яку ти вже віддав. Яким чином ми віддаємо енергію, є дуже багато різних способів, але те, що ми про щось думаємо, розмишляємо, проживаємо емоційно, то в нас це забирає якимось чином енергію. Наш дух – це те, що ми маємо силу щось зробити, ми маємо силу роздумувати, маємо силу планувати, маємо силу підніматися, щось зробити, маємо силу радуватися, сміятися. На це все людині потрібна, комплексно сказано, енергія. І це все ми віддаємо, коли ми робимо не те, що нам подобається, не думаємо не про те, що ми би хотіли, і займаємося не тим, що нам приносить, що нас наповнює радістю, щастям, вдохновлінням, спокією, гармонією. Так що за 2 тижні ми перестаємо віддавати, тобто йде синхронізація тіла з тим розумінням, що ми не віддаємо, а що ми починаємо просто її накоплювати і починаємо її розподіляти.
Завдяки тому в нас появляється ресурс, щоб ми могли працювати з такими практиками, до яких нас приводять різні практики, як дихання, як фізична активність, як творіння, взаємоактивність в соціуму, який має позитивний вплив на людину, тобто позитивний колектив. Також медитації або йоги, або різні інші практики. Це рейки, це для того, щоб ми накопичували силу, яка якимось чином нас вдохновляє на то, аби ми були стабілізовані і йшли в напрямку тої реалізації, яку ми навіть мали сили напланувати її, тому що з тої сили, з тої енергії, з того вдохновління, яке ми накопичуємо із-за правильного образу життя здорового, ми можемо собі планувати життя, робити роздуми, і в нас це виходить в кращому концентрованому просторі часу. І після 2 тижнів ми починаємо набирати вже втрачене, що принадлежить нам як потенціал наш, який ми могли неправильно використати, не туди направити, не повністю свідомо чи не повністю добровільно віддати і так далі. Тобто якісь договіри, які ми зробили з Всесвітом, зі своєю свідомістю або з кимось іншим, ми якимось образом, отаким, з допомогою електромагнетичного взаємодіяння з простором, анулюємо і перетворяємо в наш позитив, і далі з тим свідомо працюємо. Тож люди говорять, що їм це міняє життя. Просто кардинально якимось образом починається індивідуальним мінятися життя. Тож було би дуже цікаво це випробувати на собі і поділитися результатом з іншими. Особливо для мене мені почало мінятися насправді життя, і це було якось так практично синхронно. І що я насправді замітив, так це було емоційне і мислиме розторження, розрив зі мною і з думками, зі мною і з емоціями. Тобто те, що було спершу гнів, злость, сумність, якесь таке очікування чогось, різні специфічні емоції різного виду. Чим далі воно продовжується, тим далі я можу розрізняти їх, можу їх ідентифіцирувати. І думки, вони для мене були більше такі, як щось, що є зі сторони, як щось, що приходить, намагається вмішатися в роздуми, намагається стотожнитись, щоб я стотожнився з тими субстанціями емоцій, думок, догматів, рішень, пропозицій. Тепер я більше їх маю силу вийти і роздумувати про це, і вирішувати вже основуючись на своєму досвіді, на досвіді, який я можу спостерігати, і на знаннях, які я можу черпати. Так що для мене це доволі показовий ефект, яким я можу поділитися і ясно його виразити. Ну і звісно, ще говориться, що люди на тебе реагують як на когось доволі благісного. У мене був проблем, що мені це і до того говорили, тому що, як я вже говорив, я займався дуже, дуже активно, дуже принципово йогою. Це було кожен день по 5-7 годин різних практик, включаючи медитацію, йогою, холодне умивання, спів, танець, молитва і читання літератури, і знайомлення в колективі з так далі. Це було з якимись просвітленими або з практиками, і так далі, медитуючими, добробажаючими, добротворящими людьми. То я за 2 місяці нахватався такого високого вдохновління, таких енергій, що мені насправді люди говорили, що я там сіяю, я там такий душевний, такий старовинно душевний і так далі. Потім був період, коли я цим не займався, але коли вже зіткнувся з тим, то продовжив займатися здоровим образом життя на максимум, скільки міг. І буває, що людина насправді перед тим, ніж я її ословлю, на мене дивиться як на щось, що сіяє. І аж потім ми входимо в контакт, чи то в магазині, чи то ще з кимось. Так що доволі теж ефект, який можна замітити, що людина, ймовірно, набирає якимось образом стільки в собі накопичення енергії, що вона може її висвічувати на якомусь зрімому, чи підсвідомістю, чи незрімому діапазоні світла.
Тож, попробуємо сконструювати наш шнурок. Ношення полягає в тому, що ми це робимо парово, тільки парово, і надіваємо або на руку ліву-праву, або на ногу ліву-праву, і або верхню частину туловища, горло і шию, ну тобто шию, і туловище, пояс. Так, парово. Можемо цілий костюм собі зробити, коли йдемо в місто, коли живемо в місті, бажано, там є багато реклам, там є багато людей, багато показників, які нас в чомусь переконують, а природа нас синхронізує. Колір має бути червоним, паровий, та синім. Є третій колір, який додається для синхронізації червоного і синього, є чорний. Коли нам потрібно угладитись більше так, як вода, як течія, урівноважитись у вищому діапазоні розуміння благості, тобто таке мирне, гармонічне, ніжне, жіноче, ми беремо синій і чорний, міксуємо. А коли ми хочемо навернутися до корнів, бути мужнім, активним, вогняним, динамічним, міняючимся, енергічним, зарядженим, тоді ми використовуємо суто червоний. Червоний колір, чисто червоний і голубий. Синій, синій, не голубий, а синій. Таких два кольора. І чорний ми можемо або чорно-червоний заряджатися такою енергією, або чорно-голубий заряджатися плавною. І зелений тут є тільки для показу, для того, щоб ми собі побачили, як ми беремо трубочку, краще желізну, для того, щоб вона довше витримала, тому що вона може, ця трубочка з паперу, зламатися, зігнутися і потім буде набагато гірше служити.
Ми беремо її, затикаємо десь, скільки нам хватить, скільки нам буде зручно, і можемо замотати десь посередині, зав'язати, щоб нам не сипалися камінці, які ми будемо наповнювати шнурок. <clears throat> Серединка зав'язана, вони не будуть спадати. Ми собі це намотаємо на кінець. І будемо набирати камінці швидкішими, повільнішими рухами в якусь мисочку або предметик, скляночку, що завгодно, і набираємо. Вони туди сипаються, і вони потім висипаються з трубочки, йдуть в шнурок, і ми то утрамбовуємо. Можна утрамбовувати краще пальцями і трубочкою, але так, щоб було насправді ефективно затрамбовано, бо з часом воно зибається. Якщо шнурок не якісний, то вони можуть через маленькі проміжуточні незв'язані дирочки випадати, що більше виглядає як порох, як менші клітинки. Але для того, щоб це ми мінімалізували, то придбаємо якісніші шнурки. І також, як ми дробимо, використовуємо шунгіт, цеоліт і кварц, тоді ми молотком розбиваємо так, аби можемо заказати менші вже і, наприклад, проціджувати зразу. Але якщо ми заказали камні більші і нам треба їх процідити на таку кількість, об'єм 1 мм на 2, то ми беремо і я це роблю так, що я беру якийсь матеріал і огороджую, куди буду бити, на бетоні або на желізі, і вони розлітаються, залишаються всередині. Краще взяти окуляри, може літати. І потім переціджуємо, кожен окремо переціджуємо. Тобто там може бути якийсь рушник або капа. І збираємо, переціджуємо завжди окремо шунгіт шунгітом, цеоліт цеоліт, кварц. І коли є в нас концентрат, консистенція, розмір в трьох різних проціджених скляночках, то ми його промиваємо водою. Для того, щоб позбавитись якраз таки порошку, проціджуємо водою. Порошок ми перед тим процідили, але щоб на максимум ми позбавилися порошка на камнях, які лишився, або якийсь осадок, то ми беремо і воду виливаємо, доки вона не стає чистою. Після того камінці чисті рівномірно.
Кожен по своєму об'єму одинаковий. Змішуємо одну суміш і наповнюємо шнурок. Шнурок наповнюємо так, аби хватило на дві лінії, на два обвоза. І замотуємо. Можемо собі робити якесь кріплення, чи на спону, чи на гудзик, чи просто зав'язувати. Можливо, що неодімовий магніт використовується, тому що він часто співпрацює з такими камнями, часто його використовують в інших процесах, про які ми теж зможемо поговорити, як прилади. І носимо, коли ми доносили, це означає вечором прийшли до хати, то ми з наповнених камінців робимо масаж. Масіруємо так, аби вони загубили ту форму, яку вони набули під час дня. Це для того, щоб коли відбувається якась така ефективна думкова втручання думкове до нас, тоді вони реагують і вони зліпаються. Це як електричний сигнал. І вони злипаються, і ця якби думка, вона йде, попадає туди. Це як кодіровка того, яке є наше енергетичне поле. Тобто, коли це як ціль для тої думки, і ми можемо ту думку бачити зовні, і вона злипається там, камінець дає нашу позицію в цьому окресі. Кожна позиція камінця – це як код нашої безпеки, систему нашого енергетичного облака. І тому ми після цього робимо масаж, збиваємо усі розміщення камінців. Це доволі приємно, це відчувається як щось антистресове. Кожен пукнуть, там відбувається такий, так іскрить, такий взривчик маленький, коли ми камінці ємно, не треба тиснути, розбиваємо, доволі приємна, цікава зайнятність. І після цього, коли ми пройшли з шнурком, збиваємо ще його об стіл, <clears throat> щоб повністю збити конструкцію і тих камінців, поміняти формації, які збилися, які зліпилися, щоб перемішати всю електроінформаційно-магнетичну основу, яка взаємодіє так, що вона проходить через Кров проходить через ці шнурки, які розміщені тут, і в крові є електроводичі, тобто які проводять електричний ток, які роблять електромагнетичне поле, там є різні метали, желізо, і також там є вода, яка це все проводить через весь наш обіг. Саме так воно працює. Кварц усилює, цеоліт заряджає, а шунгіт обороняє, синхронізує, елімінує усе мінусове, шкідливе, патогенне і дає або на нуль патоген, або на плюс трансформує. Цеоліт є дуже цікавий камінь, використовується для і очищення води, і для очищення ґрунту, і при радіоактивності. Шунгіт також для очищення води, для оберігання себе від електромагнетичних хвиль, від світла дисплея, від Wi-Fi. А кварц також використовується в електротехніці та в інших приладах. Він усилює. Корисно мати кварц прозорий, саме прозорий, він буде якісніше працювати, ніж іншого кольору кварц мутний, якогось специфічного кольору. Є різні кварци, рекомендується прозорий кварц, рекомендується перевіряти шунгіт і, ймовірно, цеоліт теж рекомендується перевіряти, тому що сьогодні, що не з пластику, то може бути не настояще. <laughs> Добре, це все. Заряджаємося, молимося, моліться, радуйтеся, щасливо!